четверте квітня – Міжнародний день просвіти з питань мінної безпеки. Тож сьогодні до цієї дати у Кременчуці представники Д С Н С провели для учнів Кременчуцької гімназії номер двадцять сім тематичний захід. У рамках цього заняття фахівці на базі класу безпеки розповіли про мінну безпеку загалом та заходи, пов'язані з нею.
Рятувальники розповідали про різновидність мін, гранат та вибухонебезпечних предметів саморобних. Акцентували увагу на місця безпосередньо знаходження цих мін. Це як можуть бути і занедбані будівлі, і участки лісових масивів. Діти згадали, дехто вивчив ці місця та безпосередньо будуть приймати це до уваги під час проходження користування даною місцевістю. Вивчили із школярами це ті алгоритми дій, які безпосередньо допоможуть нам убезпечити себе від травмування той чи іншої небезпечною знахідкою.
Урок у класі безпеки стосувався також і розвитку психологічної безпеки дітей та правил поводження у стресових ситуаціях.
Ми працюємо в рамках програми Олени Зеленської «Ти як?» І навчаємо працювати на рівні емоцій, думок, почуттів та вчинків. Діти мають усвідомлювати, які вчинки потрібно робити і які вчинки вони можуть зробити, якщо вони знаходяться в стані небезпеки або стресу. Крім того, ми працюємо стосовно майбутньої профорієнтації молодого покоління, тому що ми маємо навчальні заклади, де навчають на спеціальності пожежна безпека та цивільний захист.
В рамках цього заходу школярі не лише з цікавістю провели час, а й отримали цінний досвід, який у разі загрози допоможе зберегти життя.
Дуже сподобалося, тому що ну, багато чого нового дізналася про, про міни. Ми грали в інтерактивні ігри, нам дали такі цікаві книжки, дуже гарні.
Дуже інформативно, і нам розповідали, яких вони кольорів, коли вон, коли, в яку пору року їх можна зустріти. Коли буду гуляти, буду дивитися, якщо щось незнайоме знайду, то відійду, позвоню в службу і розповім.
У Кременчуці розуміють важливість цієї теми, тож впроваджуються усі можливі кроки, аби кожен хоча б базово був ознайомлений з темою мінної безпеки та алгоритмом дій при виявленні підозрілих предметів. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.